Всім привіт! Я добралася до кухні, і сьогодні мені треба перебрати речі, які нормальні, які не дуже, і викинути їх, і з посудою. Поїхали. Почнемо з того, що в мене є ось тут така тумбочка. Ну, дуже багато посуди, я вам зараз покажу. Я просто не знаю, що з нею робити. От, тобто половина оцього мені не потрібно. Ну, я не буду ніколи користуватися такими чашечками. Я не буду користуватися такими блюдечками, я не буду користуватися такими чашечками. Коли до мене приходять гості, то вони не п'ють чай, вони п'ють алкоголь. <laughs> Так що ці чашечки мені не потрібні. Возможно, почнемо щось із цього. А ви, якщо знаєте, куди я можу діти ці чашечки, тому що мені їх жалко викидати. Возможно, хтось живе на землі Саксонії Анхальт, чому в мене так руки? Вони вам надо, то я вам можу їх відправити, або ви можете за ними приїхати. Но якщо відправляти, то це буде відправка за ваш рахунок. Я не знаю, скільки вона буде, тому що якщо стекло, то це явно буде недешево. У мене є такі ось два ящичка, де я вирішила класти посуду, яку я не буду користуватися, але мені її жалко викинути. У нас тут є сахарниця. Сюди. Так, тут знову такий сахар. Це мені, естественно, не надо, і значить, мені надо кульок з мусором, правильно? Правильно. Є ящичок. Кульки і перчатки є в мене в тому ящичку. І, в общем, одна хороша людина переживала за мої ручки і казала не робити такі діла без перчаток, того достаємо перчаточки. Якби ви знали, як мені сьогодні взагалі нічого не хочеться тут робити. От, ну, не знаю, я прийшла, і в мене взагалі немає ніякого бажання. Поїхали. Даю сахар і більше нічого для того, щоб він не порвався. А цю пластикову штучку викидаю в такий чорний кульок. У нас вже приїхав контейнер, і на цих виходних ми будемо туди загружати мусор. Ага. У нас є уксус. У нас є уксус. І я навіть не знаю, чи є мені сенс його викидати, цей уксус. Думаю, немає. Так що поставимо до цього. Так, у нас є замінник з цукру, теж цукрини. У нас є сольничка. На сольничку ми, я думаю, ми можемо дозволити собі нову сольничку, того мусор. У нас є мука. Мука теж мусор. І в нас є ще ось така сахарниця. Ну, якщо чесно, то вона непогана, ця сахарниця, тому що тут на ній є відмірка, скільки грам. І, возможно, я хочу викинути просто сам цукор. І так, сахар ми викинемо, а цю сахарницю поставимо. Хорошо, одна тумбочка закончила. Я хочу, щоб ви бачили усе, що я тут знаходжу, того я вас знову переставила. Короче, посуда, посуда, посудочка. Так. Я даже не знаю, не знаю, не можу ж я собі купити нові тарілки, правильно? Мені жалко їх викидати. Ну, біленькі, із золотком.
Але, по суті, я ж їх можу і помити дуже хорошо. І коли у мене будуть гості, багато гостей, я можу їх приймати. Але коли у мене багато гостей, я купляю межняні тарілки, бо мені їх ліньки мить. Напишіть мені, що мені з ними робити, викидати чи не викидати? Все-таки з них їли вже. Мій чоловік скаже, стопудово викидати, так що я їх викину. Дивіться, я їх не викидаю, я кладу їх в цей ящичок, і якщо комусь треба посуда, і ви якимось способом захочете її забрати від мене, я вам її отдам. Поняли? Так, чайничок. Чайничок це у нас на чай. Да? Чайничок на чай. В принципі, ми чай любимо і п'ємо. Возможно, я його оставлю. Будемо заварювати чай. Так, ось такий мірний стаканчик. Я не знаю. Я так собі хазяйка, знаєте, я дуже рідко готовлю, але я знаю, що може бути такий момент, о, ось, о, оце би мені би зараз знадобилося. Короче, я поставлю. Місце в мене на кухні, в принципі, є. З чого я парюся, не розумію. Так, ось такий ось пластмасовий органайзер. Такі штучки я не викидаю, бо я дуже люблю хранити усе в органайзерах, того це стопудов піде кудись чи в гардеробну, чи, ну, точно не на кухню, ну, кудись під якісь речі піде. Далі, тарілочки. Ну, ось такі тарілочки, це точно не моє. Я не люблю такі квіточки, не люблю такі тарілки, коли мені подають їх у гостях. Я не знаю чого. Но мені кажуться, ці квіточки вже своє отжили, того я стабільно я кладу в цей ящичок для тих, хто любить таку посуду. Я не осуждаю, ні. Просто я таку не люблю. Оця посуда моя. Чисто біла. Цю тарілочку ставлю, бо в мене такий вдома теж набор, я її помию і буде все окей. Так, це знову квіточка. Знову біленьке. Це квіточки. Ось такий комплектик у нас. І це ця біленька моя. Далі зверху біленькі тарілочки. Ми перевіряємо їх, чи вони не надщербнуті, не поломані, не побиті. Якщо все окей, то я їх залишаю, бо в мене вдома точно такі самі. Блюдечко. Блюдечко. Так, у нас є ось таке одне блюдечко не з колекції, і це з колекції. Дивіться, раніше, ще 5 років назад, коли ми робили ремонт у нас в Україні в будинку, ми там жили, в общем, з бабушкою. І моя бабушка так само там все життя накопичувала, кудись там. Ну, коротше, ми молоді. Рішили зробити ремонт і повикидати усе лахміття. Щоб ви розуміли, лахміття було приблизно так само, як на цій хаті. В общем, раніше би я їх викинула, а зараз уже я не дуже сильно хочу їх викинути. Тому що я розумію, що коли якась гулянка, якісь салатики, якщо такий длинний стіл, де дуже мало місця, але треба людям понакладати салати, там олівки, огірочки, якась там квашена капуста, ну, закусончик такий, то оці блюдечка будуть просто топчик. Того я бачу, що вони дуже в грязному состоянии. Ну, понятно, ну як їх дід мив. Тут такі різьба така на них. Ви не побачите, поняли, там вирізблена, короче, типу квіточки. Я розумію, що туди багато чого позалазило, то вони такого якогось жовтуватого кольору. Но я куплю собі кисневий порошок, замочу їх і зроблю із них лялечку. Того 100% ми оці блюдечка оставляємо. А це одненьке кладу в той ящичок.
Так, далі у нас ось такі тарілочки. Такі тарілочки я теж не люблю, того я кладу в цей ящичок. Далі у нас залишилися бокали. З бокалами у мене взагалі отдельна історія. У мене буває, що я хочу їх усі викинути, а потім у мене буває, що я думаю, зачем я їх повикидала, тому що вони у нас дуже-дуже часто б'ються. У мене мала може їх уронить, там, коли ти їх миєш. І коротше, я не розумію. Я не розумію, чи вони мені треба, чи вони мені не треба. Хіба я комусь поставлю такий бокал на стіл із оленятком? Правильно? Ну, понятно, що не поставлю, тому що я дуже люблю естетику. Коли я сервірую стіл, я прямо цього кайфую. Мені треба, щоб було все просто чики-пуки. Так, цей бокальчик я теж. Хоча він, знаєте, тут така вирізблена виноградники, типу для вина. Ну, а нет. Ну нет, Вікуся, купиш собі красиві бокали, да. Прощаємося з цим мотлохом. Йде в цей ящичок, кому надо, забирайте. Ну, ось отакі бокали, обичні, стандартні. Це щось схоже на бокал з-під шампанського, але це не він. Ну і звичайний винний. Ці я стопудов залишу. Я їх поки буду ставляти сюди, ну ми ще з вами сюди доберемося і будемо це теж все лахміття прибрати. Це всі діснеївські стаканчики. Вони, в принципі, милі для дітей. Ну, щоб якийсь дитячий праздник, або просто до нас приходять часто діти, вони пойдуть. І це просто звичайно білий, так що теж да. Так, це у нас червоний. Один червоний стакан. Ні, однозначно ні. І тут у нас всі прозрачні стакани. Да. Ми з вами розібрали вже другу тумбу. Все, нам все 20 минут розібрали.